Новий православний храм планується побудувати неподалік перехрестя проспекту Аношкіна та вулиці Сировця. Вже встановлено хрест на місці майбутньої новобудови, проведено освячення цього місця. Але законність даного проекту лишається сумнівною. Може, це й добре, але ви знаєте, без розрішення, без відповідних розрішительных документів в центрі міста, тим більше таке місце, Аношкіна, ну, не підходить це місце для храму. Предлагали альтернативні місця. От саме інтересує місце. Як виявилось, виділення земельної ділянки біля жвавої автомагістралі не було погоджено із Державтоінспекцією. Теж. Я я з телевізора. Средство масової інформації о тому, що у нас заложений камінь і буде е, проєкту предполагається ввести з строїста какого-то об'єкту. Наразі деї з'ясовує законність процедури виділення земельної ділянки під забудову. Направлено в этой инспекцией в ГАСК, в архітектуру, главному архітектору і в землевладении. Направлені запроси о те, що виділялася ли земля, де, було ли годостроительное обоснование і какое рішення по этому градостроительному обоснованию, в частності архітектура, і було ли якесь проєктне проектное в этом плані, і видавалося ли ГАСКам какие-то на початок, на начало строительства или на начало каких-то работ. Мають інспектори і сумнів щодо доцільності будування храму саме в цьому місці. Розміщення в цьому місці де йде радіус закруглення проїжджої частини, гарніше невідимості і ще плюс додається розміщення об'єкту, Я думаю, це повлияють на аварійність і На кількість ДТП. Депутати міської ради вважають, що міський голова не повинен самостійно вирішувати такі питання, як забудова території міста. К сожалению, вот мэр считает, что он вправе единолично решать такие вопросы и принимать такие серьезные решения. А как тогда план перспективного развития города Днепродзержинска? И мэр сказал, что церковь там будет. Я сказал, потому что я мэр. Но может надо было бы и у людей спросить?